Розминка, вправи, тренувальні єдиноборства. А в результаті шістнадцять золотих, десять срібних, двадцять п'ять бронзових медалей і перше місце в загальнокомандному заліку із сімнадцяти областей. Саме таким став успіх закарпатців на чемпіонаті України зі змішаних бойових мистецтв U F M M A. А ще із майже півсотні тренерів найкращим на чемпіонаті визнано Михайла Годинця із клубу «ГОДИНЕЦЬ ДОДЖО». Головною складовою успіху своїх вихованців наставник вважає характер.
Головне в бойових мистецтвах, любих повноконтактних бойових мистецтвах – це характер. Я стараюся своїх учнів виховувати силу волі, щоб вони могли, навіть якщо у них поразка, то вони всередині вони виграли. Загалом вони мають перемогти себе в першу чергу, перемогти свій страх, свій біль, тому що насправді досить деколи боляче, коли б'ють. Тому саме головне – це характер.
І підопічні справді демонструють характер, адже із шістнадцяти золотих медалей на чемпіонаті дванадцять визмагали саме учні Михайла Годинця. А ще ж усі десять срібних, а також частину третіх місць. Клуб показав найкращі результати в Україні. Звичайно, відіграла роль і відточена на тренуваннях техніка.
Це є вершина бойових мистецтв, дуже багато купа дозволених технік. І для того, щоб гарно практикувати і робити це, ми задіяли другі бойові мистецтва, такі як бразильське джиу-джитсу, такі як різні види кікбоксу, тайського боксу. І залучати це почали до тренувань, практикувати і вже виступали в змішаних єдиноборствах з дві тисячі дванадцятого року.
Рік тому закарпатці вже перемагали в чемпіонаті України. Але тоді через війну не всі вітчизняні клуби змогли приїхати. Зовсім інша справа цього року.
Цього року вже зібралися найкращі спортсмени, вже хлопці і дівчата змогли виїхати, змогли прийняти участь, тому цей чемпіонат був набагато важчий. Набагато більше команд, клубів приїхало, які насправді дуже гарно виступають. І цього року нам було важче, але ми впевнено працювали.
І закарпатські спортсмени справді продемонстрували характер, особливо в досягненні золотого тріумфу.
У мене було чотири поєдинки. Поєдинки були досить тяжкими, тому що конкуренція була досить сильна, е, багато противників. Я вважаю, я переміг із-за того, тому що я кожен день в залі тренуюсь усердно, маю цілі. Е, Мій тренер дуже багато, дуже допомагає нам в цьому, тренує нас, воспитує воїнів, як воїнів.
А дехто ж розпочинав із танців.
Спочатку я ходила на танці, я цьому придала багату частину свого життя. Потім я пішла на бокс, і після цього вже попала на клуб Фей, Шидокан карате, і почала так ходити. Мені дуже сподобалося.
О, Бой був досить важкий, і змагання були такі. Дуже багато було команд сильних. І це мої були перші такі масштабні змагання.
Спортсмени перемагали завдяки ретельній підготовці.
За підготовки в цьому клубі «Годинець Доджо», підготовка в нас була дуже хорошою. Мені поєдинки далось дуже легко, але сама підготовка була дуже-дуже складна. Виграв я два поєдинки нокаутом. Це був технічний нокаут знизу, я забивав. І один я зробив сабмішн і задушив.
Це не єдині успіхи закарпатців, але вони вже готуються до нових випробувань.
Вже минулого року наші спортсмени приймали участь на чемпіонаті світу. Вже маємо двох чемпіонів світу, двох срібних призерів. І тепер, як пройшов чемпіонат України, в нас відібралося від Закарпаття близько двадцяти спортсменів на чемпіонат Європи, який відбудеться в Словакії на наступний місяць.
Загалом на чемпіонаті України для Закарпаття нагороди здобували ужгородські спортивні клуби «Годинець Доджо», тренер Михайло Годинець, «Тінаї», тренер Микола Братасюк та Ем Ем А «Хуст», тренер Михайло Король. Зокрема, дуже швидку перемогу технічним нокаутом здобула Олександра Кичак із клубу «Тінаї» і стала чемпіонкою України. Отож, кращі тепер готуються до чемпіонату Європи.
Клуб «Тінай», Закарпатська область.